Прийшов час розказати, як в Туреччині мене шокували вигнутим ДСП. А все дуже просто, бо в них ДСП виглядає як наш, але всередині вони використовують МДФ, але все рівно називають це ДСП. Це пов'язано з особливостями країни, обмежені лісові ресурси, менше деревини, тому замість ДСП, яке потребує великих обсягів деревної стружки, використовують МДФ. Технологічні фактори. МДФ більш однорідний, міцніший, краще тримає кріплення, що робить його популярним для меблевого виробництва. Економіка та ринок. У Туреччині виробництво МДФ стало більш рентабельним, а використання спеціальних покриттів дає змогу створювати матеріали, схожі на ДСП. Екологічні вимоги. Туреччина дотримується суворих норм щодо формальдегідів, а МДФ легше адаптувати до цих стандартів. І експортна орієнтація. МДФ краще продається на міжнародних ринках через вищу якість поверхні та екологічність. А в Україні все ж таки використовують класичний ДСП, бо в нас велика кількість деревини, доступність та ціна, звичні виробничі технології, попит на ринку та менш жорсткі екологічні вимоги. В Україні ДСП залишається основним матеріалом завдяки дешевизні та доступності сировини. В Туреччині ж через інші природні та економічні умови МДФ із покриттям став кращою альтернативою.